Інно, скажи, будь ласка, що буде відбуватися в житті людини, яка має великий потенціал, але не розпаковує його?
А що буде? Будуть страждання. Будуть великі страждання, буде біль. Обов'язково в шоу-програмі у нас будуть аб'юзивні стосунки. А це або тиранічні батьки, мама або тато, або, може, двоє, або чоловіки, аб'юзери, які насправді будуть мати свою кармічну задачу стосовно такої жінки, да, людини, значить, щоб вона розпакувала себе. Розумієте, нас з усіх боків можуть стискати, бити для того якраз, щоб ми пропрацювали свою внутрішню силу, прийняли свою тіньову сторону і випустили як вулкан оцю свою агресію. І це не про те, що я буду злюка, падлюка і буду всіх вбивати, коли я це зроблю. Ні, це про адекватне відношення до себе, про повагу до себе і про любов до себе. І тому на нас будуть давити до тої межі, от поки ми реально це не зробимо, не розкриємося і не виберемо себе.